Уперше в Закарпатті за жорстоке поводження із тваринами ужгородця таки посадять за грати. Нагадаємо, у березні Ужгородський районний суд виніс міру запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання щодо Вадима Балабохіна, який у лютому привселюдно відрізав голову собаці. Після рішення суду чоловік подав апеляцію, але на судові засідання не з'явився. Урешті апеляційний суд постановив засудити чоловіка до трьох років та трьох місяців позбавлення волі.
Відповідальний працівник підготує розпорядження про виконання даного вироку, скерує його до органів національної поліції, які, зрештою, будуть проводити затримання і розшук даної особи. Чому саме таке покарання? Рік тому він вчинив умисне заподіяння умисних легких тілесних ушкоджень іншій особі. Тоді суд його засудив до трьох років позбавлення волі, проте відпустив під умовний строк іспитовий. Але він за півроку повернувся до злочинного шляху і, власне, сталися ті відомі події взимку дві тисячі шістнадцятого року.